Після проведення репатріаційних заходів тіла захисників України надходять до спеціалізованих установ, така як наша, до Бюро судово-медичної експертизи.
Це кадри з бюро судмедекспертизи в Черкасах. Але рефрижератори з тілами загиблих оборонців повністю заповнені не лише там. Місяць тому, у червні, Україні вдалося повернути понад 6 тисяч тіл. Станом на 28 липня з більш ніж 6 тисяч тіл вдалося ідентифікувати 62. Скільки найдовше могла тривати ідентифікація?
Ну, по деяким ще триває. Є тіла з 22-го року, які відпрацьовані від початку до кінця. Кожна версія перевірена, кожна зачіпка, яка існувала, відпрацьована від початку до кінця. Але досі нема співпадінь, ці тіла досі зберігаються.
Візуально опізнати вдається лише близько 10% тіл. Решта, 90%, потребують лабораторних досліджень.
У нас є випадки, де ми по 20-30 разів робимо спроби. А як пояснити близьким рідним, що воно не виходить?
Ну, неможливо повернути родині частину тіла, а потім через певний час зателефонувати, сказати, що є ще інша частина тіла і потрібно проводити процедуру дозахоронення.